Зараз у нас урок позакласного читання. Ви знаєте, що це таке означає. Це ми читаємо тексти, яких немає у підручнику. Так? Ознайомлюємося із різними авторами, з різними письменниками, поетами і опрацьовуємо різний матеріал. Щоб ми розпочали урок, ми почнемо з вас, з вами із складів. Зараз ми з вами приготуємося, рівненько сядемо і почнемо читати зі мною. І так, всі уважно зразу. Кіт, мол, гол, тіл, зеп, лип, кар, жит, нок, лон. Переходимо до наступних. Лот, сос, бир, шер, зам, нут, нот, вод, міс, мок. І так, якщо в кінці у нас кожного складу була приголос, був приголосний звук, то це називається закритий склад, бо ротик, який у нас всіх мав бути, закритий. І він так і у нас виходив. А зараз ми спробуємо з вами від... прочитати слова, де голосні в кінці. І це буде називатися відкритий склад. Збіг приголосні, бачите, по три і відкритий у кінці ротик, це і відкритий склад. Приготувалися, вдихнули і читаємо тепер трошечки швидше. Вбра, взда, вкла, впра, всма. Старайтеся разом зі мною на одному здосі. Вста, втра, збра, вздо, вкло. Молодці. Впро, всмо, всто, втро. Вбри, взри, вкли, впри, всми. Отже, супер. Трошечки наші язички розімнулися, а зараз ми з вами почитаємо цілі склади. Так, я це відкладаю і зараз читаємо з вами. Бачите, які в мене є гарні, ви вже знаєте ці наші карточки. І так всі разом читаємо, я забираю швиденько лиш карточку. Штанга, клюшка, квитки, на одному здосі, не ділимо слово, паспорт, Фрукти. Разом зі мною. Пляшка, флейта, крапля, плитка, гривня, млинці, скринька, блюдце. От я зупинюся і зараз скажу, що ми читаємо. Дво, слова з двох складів, де що кожен склад відкритий. Бачите? Крісло, книжка, гніздо, клумба, праска. Бачите, як я читаю? Внучка. Кожен склад я собі читаю. Внучка, щоб був відкритий. Швачка, свічка, блузка, джинси, бринза, скирта, кришка, хмарка, стрічка, блокнот. Так зруч... легше вам. Пташка, студент, клітка, гречка, грядка, двірник. Ось бачите, тут навіть можна прочитати, е, легше би було двірник, так, щоб був закритий склад. Квочка, <coughs> квітка, сніжка, граблі, плямка. Хороші мої, ми могли і читати ось так. Плямка, так? Граблі. Можна і так, кому е, зручніше. Але я хотіла, щоб у вас був кожен склад відкритий, щоб ви збіг приголосних відтреновували зразу читати. Плямка. Тоді у вас буде швидше виходити читання. Молодці. Добре. А зараз ми з вами перейдемо до читання тексту Василя Сухомлинського «Деркач і кріт». Давайте пригадаємо, хто такий Василь Сухомлинський. Ми з вами вже неодноразово читали його твори і в першому класі, І ось, бачите, читали вже один твір і в другому класі, і тепер знову читаємо. Василь Сухомлинський, пригадуєте, так? Він був вчителем, директором школи, навчав діток і дуже багато писав для них різних оповідань. І що головне, оповідання його доступні, короткі, якраз для дітей початкової школи. Отже, послухаймо, я вам прочитаю, потім я вам скину фотографії, кому буде важко читати по телефону, бо не всі маєте ви комп'ютери, то ми прийдемо в школу, я вам дам такі, ці книжечки, і ви візьмете додому і ще раз почитаєте. Не мучте оченята, просто сядьте, послухайте поки що і е, дасте мені відповідь на кінці тексту. Із далекого теплого краю повертався на північ, на свою батьківщину маленький деркач. Ця пташка така сіренька. Влітку деркач виходить у нас, е, виводить у нас пташенят, а взимку відлітає до Африки. Важко летіти деркачу, маленькі у нього крильця, тому він де летить, а де йде пішки. Ось і зараз спустився на, де, на землю, лапками ступає і тихо пісеньку співає про далекий північний край, про гніздечко під кущем верби на зеленому лузі, там його мила батьківщина. Йде собі і раптом зустрічає крота. Сидить кріт у норі, висунув писок і питається деркача. Писок – це мордочка. І е, кріт, ви знаєте, живе завжди під землею, чорненький, такий з довгеньким носиком. Хто ти такий? Куди йдеш? Я птах, деркач, повертаюся на батьківщину з теплих країв, розповів деркач кротові про свою далеку північну батьківщину і про теплу африканську землю. Чому ж ти не поселишся на цій теплій землі на, назавжди? Питає здивований кріт. Чому ти кожен рік мандруєш тисячі кілометрів, адже ти до крові поранив ноги? Тебе всюди підстерігає шуліка. Е, зразу хочу пояснити, шуліка – це, друзі, не, не птах, який полює на деркача, великий птах. Що ж примушує тебе знос, зносити ці поневіряння? Що тебе кличе на північ? Рідна земля, відповідає деркач. Поневіряння – це тобто ем, Коли над ним знущаються, так? А, а що саме над ним знущаються? Знущається вітер, холод, деколи немає що їсти. Оце кажуть поневіряння, так? Що ти е, мусиш туди-сюди перебиратися. Отже, хороші мої, чому е, відповідь Деркача була, що це рідна земля? Чому він кожен рік повертався до е, батьківщини своєї? Бо тому що тільки де би ми з вами не були, завжди хочеться повернутися там, де ти народився, там, де твоя домівка, там, де живуть твої батьки, де живуть твої бабуся з дідусем, де жили твої прабабуся з дідусем, хоч їх уже немає в живих, але вони тут їхня могила. І тут найрідніша земля, саме там, де ми народилися. А ну давайте ще раз пригадаємо, між ким відбувалася розмова? Між кротом і деркачем. Деркач – це хто? Це птах. Але ви чули, це незвичайний птах. Птах, в якого маленькі крила, він не тільки літає, а й багато ходить. Де має можливість, там ніжками перебігає. А де е, тоді крильця відпочивають, а потім навпаки летить, ножки відпочивають, крильця працюють. Які запитання ставив кріт Деркачу? Про що вони свідчать? Кріт що хотів знати? Чому саме не лишається Деркач у теплих краях? Чому він повертається е, і таку дорогу далеку мандрує? В тексті треба знайти і прочитати слова, словосполучення, в яких видно, що автор симпатизує Деркачеві. А ну давайте подумаємо, симпатизує, тобто він йому подобається, так? Що він каже? Пісеньку співає про далекий північний край, про гніздечко під кущем верби, тобто він згадує все своє, так? Е, і де є симпатія ще? Повертається на батьківщину з теплих країв, так? Е, ще він що каже? Що він повертається, тому що тут рідна земля, так? Ось як показано, що автор любить і поважає цього маленького птаха. Так, мої хороші, вам буде завдання ще раз. Якщо ви не можете прочитати, вам важко у телефоні, і хто має комп'ютер, прочитає, То ви просто мене уважно слухайте кілька разів і постарайтеся переказати цей текст. Це буде ваше дуже гарне завдання. Ну що ж, до наступного уроку.